Відбиваючи масований повітряний напад противника на літаку F-16, загинув пілот першого класу, підполковник Максим Устименко. Він збив 7 повітряних цілей. Під час відпрацювання останньої його літак зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. У повітряних силах наголосили, пілот зробив усе можливе, відвів машину від населеного пункту, але катапультуватися не встиг. Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання.
Вітаю вас.
Ну, тут, знаєте, непроста ситуація, тому що перше, що зараз варто, як на мене, зробити, це уникнути будь-яких спекуляцій на цю тему. Але якщо дивитися на це фахово, а саме так ви можете дивитися, використовуючи те, що ми маємо з офіційних відкритих джерел, про що можна говорити, як це могло, зрештою, виглядати. Ну і ось ці заголовки, які зараз з'являються, так направду вважаю, що вони є справедливими, про героїчну загибель. Що ви про це теж скажете?
Наш пілот зробив все, що можливо було для того, щоб там забезпечити безпеку того населеного пункту, який він оминав, підіймаючи цей літак, намагаючись обійти пункт. Але я хочу сказати, що коли з'являється можливість героїзму, невиправданого героїзму, то це значить, що в системі є суттєві помилки. І оця чергова, я кажу чергова, тому що це вже другий випадок, коли при збитті шахедів ми втрачаємо пілота вперше, ну це найбільша трагедія, ну і літак, який нам достався не досить легким шляхом. Так от, це наслідок невирішення питання стосовно збиття шахедів, про те, про що ми з вами там кажемо вже півроку чи рік, про те, що у нас нема концепції, у нас нема відповідального. І потім вилазять крайніми повітряні сили і молоді пілоти на цих літаках. І для мене це, ну, такий досить персональний удар. Да? Я не можу спокійно до цього відноситись, тому що все це наслідки попередніх помилок і недбалого відношення до своїх обов'язків серед командного составу наших повітряних сил. Те, що стосується, чому так стається, то я постараюсь дуже так зрозуміло розповісти про це. Є таке поняття швидкість звалювання. Це швидкість, при якій літак втрачає свою керованість. І він з горизонтального польоту переходить у плоский штопор. Ну, тобто нема підйомної сили і літак не може утриматись в повітрі. Так от, для літаків F-16 ця швидкість, в залежності від того, що на нього підвішено, паливні баки є чи нема. Ну, тобто, якщо він навіть голий, нічого на ньому не висить, то у нього швидкість звалювання 240-280 кілометрів. Що це значить? В тактиці застосування літака F-16 проти шахеда він повинен підійти до нього зверху, збоку, вирівняти швидкості. Після цього розвернутися в бік шахеда, випустити чергу з своєї бортової гармати, яка вздовж осі літака знаходиться, і встигнути відвернути. От <clears throat> наш пілот встиг 6 разів відгорнути нормально, а на сьомий уламки попали. А там багато уламків не треба. Там треба, щоб якийсь маленький уламочок, чи фанерний, чи склопластиковий, чи металевий, попав в двигун, в компресор. І цього достатньо для того, щоб літак почав втрачати висоту. Якщо була висота велика, там 8 тисяч метрів, 10 тисяч метрів, то може там ще можна було б запустити двигун. Але в цьому випадку на малих висотах, <clears throat> а ці висоти для цих літаків це малі висоти, <clears throat> вже запустити двигун пілот не встигав. Оце все, що сталося. Але я до чого? До того, що збивати, і ми про це неодноразово казали, збивати шахеди за допомогою літаків F-16, не використовуючи ракети, а використовуючи гармати, це піддавати ризику і пілота, і літак. Ну, все, що я можу сказати з цього приводу.
Угу. Якщо говорити про масовість цього обстрілу, він, ну я не знаю, тут коректно говорити чи ні про так звану рекордність, але інтенсивність, кількість, зрештою, апаратів, які росіяни вислали, я зараз говорю про безпілотники і ракет, вона вражає. Чи можна говорити про те, що це є наслідком того, що там в попередні дні вони намагалися економити, ми можемо подивитися динаміку від повітряних сил, і потім фактично це стало наслідком такого накопичення. Це так виглядає?
Ну, стосовно шахедів, це абсолютно точно так воно виглядає, тому що як вироблялось 90 шахедів на добу, так вони і виробляються. Але розумієте, статистику, яку нам подає відділ комунікацій повітряних сил, вона не дозволяє там зробити швидкий аналіз. Там потім треба якось доколупуватись, а скільки саме яких ракет летіло, а скільки ракет збили, а скільки летіло дронів, а яка кількість серед цих дронів шахедів, яка кількість там гербер, яка, ну хоча б на дві частини розділили. Тому оцінити отак от зараз, ну, дуже важко, тому що інформації, з якою можна працювати, нема. Є така середня температура по шпиталю. От є стільки-то цілі, оці такі були стільки-то ракет, оцього було того, того, сього, сього, а зрозуміти з цього, ну, чогось конкретного дуже важко. Може, потім можна буде розібратися. Росіяни накопичували і ракети, у них були для цього можливості, вони довгий час не наносили таких потужних ракетно-шахедних ударів. Вони накопичували шахеди. Це, ну, можна подивитися, якщо взяти там папірець і олівець, то все можна порахувати дуже просто. І Вони знайшли наше слабке місце, а слабке місце – це якщо росіяни починають не розпиляти свої можливості по всій Україні, а тероризувати тільки якісь конкретні локації, конкретні міста, то тоді з великою вирогідністю буде зроблений прорив наших засобів ППО, тому що ми просто не готові до таких проривів. А про це було зрозуміло, можна було розуміти про такі можливості у росіян ще там півроку, рік тому, і можна було до цього підготуватися. На жаль, не підготувалися. Називаю все так, як є.
Я вам дякую за те, що знайшли час. Нагадаю, для аудиторії Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик, щойно з нами на прямому зв'язку.
Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. 537 дронів та ракет різного типу запустила Росія цієї ночі та ранком по Україні. Ворог використав для атаки 41 крилату ракету, із них 33 наші оборонці знищили. Ще одна була локаційно втрачена. 7 балістичних ракет «Іскандер-М», 5 калібрів, із них 4 збили. А також 4 кінжали, 3 зенітні керовані ракети С-300. Щодо ворожих безпілотників, 211 знищено, ще 225 було локаційно втрачено. Відбиваючи масований повітряний напад противника, загинув український льотчик, підполковник Максим Устименко. Це повідомлення від повітряних сил. На літаку F-16 пілот збив 7 цілей. Під час збиття останньої його літак зазнав ушкоджень, почав втрачати висоту. Пілот зробив все можливе для порятунку крилатої машини, відвів її від населеного пункту, але не встиг катапультуватися. Загиблий пілот Максим Устименко, він був однокурсником пілота Андрія Пильщикова, Джуса, який загинув 2 роки тому. Про це у Фейсбук написала мати Джуса Лілія Авер'янова. Вона назвала загиблого Максима хлопцем зі сталі, який завжди прагнув бути найкращим. Дружина іншого загиблого льотчика Олексія Меся зазначила, що у пілота лишився 4-річний син. У Смілі на Черкащині 6 поранених через масовану ворожу атаку. Серед постраждалих дитина. У місті пошкоджено щонайменше 3 дев'ятиповерхівки. Звідти ДСНСівці врятували 70 людей. Одного чоловіка вивільняли з ліфтової шахти. Також уламками зачепило місцевий коледж Національного університету харчових технологій. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. На місцях влучань працюють рятувальники. Через ворожу атаку ушпиталили одну жінку на Прикарпатті. Там уламки ракет пошкодили її будинок, а також місцеву церкву. Поблизу Кременчука на Полтавщині росіяни атакували підприємство. Пожежу там гасять підрозділи ДСНС. Підприємство ворог обстріляв і в Запоріжжі. Ну а в Миколаєві та на Львівщині поцілив критичну інфраструктуру. Наслідки атаки ліквідовують усі профільні служби на місцях. Про таке повідомляють в обласних військових адміністраціях. Люди не постраждали.
А в Дрогобицькому районі Львівщини через ворожу атаку велика пожежа на промисловому об'єкті. Таке повідомляють в районній військовій адміністрації. Жителів закликають не виходити на вулицю, щільно зачинити вікна. Наразі спеціальні служби вимірюють рівень радіації та забрудненості повітря. Результати міська рада обіцяє повідомити за 3 години. До того ж, частина Дрогобича без світла, енергетики працюють над відновленням енергопостачання. У Полтаві унаслідок нічної комбінованої атаки пошкоджено вокзал Полтава-Південна. У приміщенні вибито вікна й двері, частково зруйновано стелю. Вибухова хвиля зачепила також приміський вокзал, вагони, адмінбудівлі. Пасажири та працівники були в укриттях, тож ніхто не постраждав, рух потягів не порушений. Ну а вже після масованого обстрілу окупанти вдарили по Степногірську на Запоріжжі. Поцілили багатоповерхівку, про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Обстрілювали з артилерії, реактивних систем залпового вогню, скидали на місто керовані авіабомби та вибухівку з дронів. Інформація щодо постраждалих наразі уточнюється. За цей тиждень Росія запустила по Україні 114 ракет, понад 1270 дронів, ну і майже 1100 керованих авіабомб. Таке повідомив у Фейсбук Володимир Зеленський. Москва не зупиниться, поки має змогу завдавати масованих ударів, вважає президент України. Він переконаний, потрібен тиск на агресора і захист від балістики, ракети, дронів. Україна готова купити американські системи протиповітряної оборони і розраховує на лідерство, політичну волю та підтримку Сполучених Штатів, Європи та усіх партнерів. 170 боїв відбулося на фронті за минулу добу. Найзапекліші бої точаться на Донеччині, звітує Генштаб. Ворог закидає наші позиції кабами, не шкодує живої сили. Упродовж минулої доби росіяни 56 разів штурмували Покровський напрямок та 19 разів намагалися просунутися на Лиманському. Атакували також поблизу Торецька. Ворог 9 разів намагався вклинитися в нашу оборону в районах Курдюмівки, Леонідівки та в бік Яблунівки. На північно-слобожанському і Курському напрямках відбулося 22 боєзіткнення. Там ворог завдав 13 авіаударів, скинувши 3 десятки керованих бомб. На Оріхівському напрямку на Запоріжжі окупаційні війська штурмують наші позиції поблизу Кам'янського.
Противник декілька днів поспіль намагався висадитись в південній зоні, там, де острови Нестрига, Козулиський, Завич. Проте всі ці спроби його були безуспішними. І на іншому напрямку, це за декілька кілометрів від цієї острівної зони, ворог намагається біля Антонівських мостів підійти до наших позицій, проте теж Сили оборони України знищують ворога.
У одеському пологовому будинку загинула дитина. Батьки звинувачують лікарів, мовляв, ті пропустили купу симптомів та затягли із кесаревим розтином. Саме тому їхня донька задихнулася. Ольга Дунська зустрілася із родиною породіллі, ну а також вислухала позицію медиків.
Я ж казав, що дівчинка буде.
На цих кадрах Олена з Сергієм дізнаються стать первістка, омріяна дівчинка. Над ім'ям довго не думали, знали, що буде Олівія. Усю вагітність Олену вела єдина лікарка. Її порекомендували друзі. Скарг на стан здоров'я не було. Утім, під час останнього огляду відчула сильний біль.
Була кровотеча, проігнорували мої прохання про кесарів розтин, а я просила їх 3-4 рази, на що отримувала відмову, тому що у вас немає показань до кесаревого розтину.
Самої ж лікарки, каже, в родзалі видно майже не було. Аж раптом у дитини почало зникати серцебиття.
Зі 120 воно впало на 100, потім 90, потім 70. І тоді вже всі вибігли і покликали завідуючу. Прийшла і також мене оглянула і каже, ви що? Вона сама не народить, дитина дуже високо, це буде дуже болючі пологи, тому швиденько веземо її на кесарів розтин.
Кріслом колісним Олену доправили на інший поверх. Однак, як почула породілля від медиків, операційна виявилась не готовою.
Почала на них всіх сваритися, і мене просто пересадили на звичайну кушетку, сидячи. Навіть ніхто мене не підключав до апарату КТГ і сказали, сиди, чекай.
Прибігла і гінекологиня Олени. Після кесаревого розтину врятувати маленьку Олівію не вдалося. Як згодом пояснила лікарка матері Олени, мови про порятунок дитини вже не стояло.
Коли вони везли вже Лену на кесарів розтин, вони вже знали, що дитинка там, скоріш за все, вже мертва, що вже йшла загроза не тільки як для дитини, але й для матері. Тобто, що могла померти і мати. Їй дуже боляче, кров йшла ще з вечора, а вона каже, так треба, це все нормально, всі рожають, і ти родиш.
До мене зайшов чоловік, який почав плакати і казати, що, на жаль, дитина померла і її ніхто не врятував. Каже, дуже гарно, схожа на мене. І все. Після чого вже почали до мене заходити лікарі і казати, що ми вам співчуваємо, так буває, ви тримайтесь.
Гінекологиня Олени самостійно взяла тіло Олівії, плаценту і пуповину і поїхала до моргу, розказує дівчина.
Такі випадки зазвичай відразу фіксуються, що клініка мала б зателефонувати по-правильному в поліцію, повідомити про смерть дитини. Тоді виїжджає слідчо-оперативна група, яка проводить внутрішнє розслідування, яка везе дитину на судово-медичну експертизу.
Директор пологового пояснює.
За висновками патологоанатомічного дослідження Дитина внутрішньоутробно загинула від гострої асфіксії, тобто нехватки кисню, пов'язаною з кровотечею, з розірваної судини пуповини. Причиною розриву судин пуповини стало аномальне прикріплення та аномальна коротка пуповина.
Родина у розпачі та звинувачує лікарів у халатності.
Ну, це можна було якось побачити. І також аномальне кріплення судин пуповини, які повинні бути всередині плаценти.
Ніде в світі, навіть в самих розвинутих країнах, неможливо внутрішньоутробно з методом ультразвукової діагностики визначити довжину пуповини. Зловживати частотою кесарських розтинів – це значить ризикувати життям жінок.
У клініці, де спостерігалась протягом вагітності Олена, вже заявили.
Ми щиро поділяємо ваше горе. Повідомляємо також, що лікар Шаповал тимчасово призупиняє амбулаторний прийом пацієнтів в нашій клініці до з'ясування всіх обставин події.
Проте відсторонили її тільки в приватній клініці, а ось в самому пологовому – ні. Родина звернулася до поліції, там відкрили кримінальне провадження. Паралельно подружжя буде позиватися і до клініки, де робили УЗД, і до пологового. Сама ж гінекологиня, що вела вагітність та приймала пологи, звернулася до адвокатського бюро. Там нам пообіцяли надати позицію лікаря пізніше, після експертиз. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Європа готується до сильної спеки. На півдні континенту очікується температура до плюс 42 градусів. Попередження про аномальну погоду поширили влада Іспанії, Греції, Італії, Балканських країн. У режим підвищеної готовності перевели португальських пожежних. У французькому Марселі вже плюс 40. Міська влада наказала зробити всі громадські басейни безкоштовними. На Сицилії, це в Італії, там заборонили роботу на вулиці у найспекотніші годині дня, а у Греції, на півдні від Афін, вже спалахнула велика лісова пожежа. Влада наказала евакуювати кілька гірських сіл та перекрила частину прибережної дороги біля Егейського моря. Ну от в Україні спекотно поки що не буде. На додачу до дощів із грозами сьогодні очікуються ще й шквалисті пориви вітру. Штормове попередження оголосили в усіх областях за винятком східних. За інформацією синоптиків, пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. Втім, температура має бути комфортною вдень до плюс 26 градусів.
Ну а ще в Україні активізувалися змії. Користувачі соцмереж усе частіше публікують відео із плазунами. Нещодавно гадюка вкусила чоловіка на Київщині. Що робити, якщо на вашому шляху трапилася змія і в яких регіонах треба бути найбільш обачними, Анастасія Терещук зараз розповість.
Тільки но настає тепло, вони активізуються. Влітку змії маскуються на каменях та деревах, чатують біля озер та річок. А якщо будинок розташований біля води, то навіть туди пролізають. Усього в Україні існує 11 видів змій, з них лише 3 отруйні.
І з них усіх лише гадюки отруйні, і гадюки – це гадюка звичайна і гадюка степова, а гадюка звичайна, в свою чергу, буває зовсім звичайна, і буває така гадюка Нікольського.
І зустріти їх можна в усіх регіонах країни, в лісах або степах. Усі види гадюк занесені до Червоної книги України.
Хай ползет. Ой, господи, боже мой.
Отруйна змія чи ні можна розпізнати за зовнішніми ознаками. Всі гадюки в Україні сірого або чорного кольору. І схожі на вужів або ж полозів, але є нюанси.
Наприклад, ось ця, вона у неї яскравий колір, і вона імітує як отруйну змію. А, наприклад, гадюка, вона імітує форму каміння, там, де вона живе, і у неї такий вигляд, наче сердечка, голова як сердечко. Це особливість така. Тому що у вужиків, наприклад, у полозів, у них така вузенька форма голови, як ось цієї, наприклад. Це королівська молочна змія, і вона, по-моєму, водиться в Африці.
Та щоб почуватися безпечно на природі, людям важливіше знати правильний алгоритм дій, ніж прикмети.
Просто існує просте правило, якщо ви не спеціаліст, і у вас немає такої мети схопити цю змію, і ви просто її побачили, то однаково обережно треба поводитись будь-якою змією і вважати, що будь-яка з них може якусь небезпеку складати.
І поводити себе треба точно не як на цьому відео. Будьте уважні, перебуваючи біля густої трави та зарослих ям. Саме там можуть бути змії. Для надійності носіть у таких місцях закрите взуття. Якщо ви вже побачили змію і вона перед вами, у жодному разі не рухайтесь, не чіпайте і не переслідуйте її. Дочекайтеся, бо вона відповзла. Та якщо плазун прийняв загрозливу позу, неквапливо відступіть без різких рухів. Не повертайтесь до змії спиною. В темряві користуйтеся ліхтарем, бо деякі змії проявляють активність саме у теплу ніч або вечір.
Та якщо змія таки вкусила, терміново викликайте швидку. А поки чекаєте, зробіть кілька простих рухів.
Якщо це нога, посадити в колінах, зігнути ноги, тобто щоб не було високого лімфотоку. Ні в якому разі ми не відсмоктуємо цю отруту, ні в якому разі ми не накладаємо лід, ми не накладаємо джгути, ми не беремо цю людину і не починаємо кудись волокти, тягти, щоб він йшов. Якщо це за руку, за ногу вкусили, якщо це за бока вкусили, якщо це за спину вкусили, таку людину потрібно покласти і не чіпати.
Якщо на місці укусу є браслети, ремінці, каблучки, відразу їх зніміть. Ризик летального випадку від укусу змії невеликий, але є й інша небезпека.
Може заразитися правцем. Коли цю людину доставлять до медичної допомоги, то її провакцинують, ревакцинують вакциною від правця, і це обов'язково. По-друге, це може бути вторинна інфекція, яку може занести ця змія.
Тому викликати допомогу потрібно якнайшвидше. Анастасія Терещук, Євгеній Олінський, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Закликаємо вас бути обачним, особливо на відпочинку. Олег Білецький продовжить далі ефір телемарафону. Ми в цій студії з новинами зустрінемося з вами о 14-й. Тихого вам дня бажаю.